Чому формується занищена самооцінка? Чому немає цієї внутрішньої опори, тобто стабільної самооцінки, на яку не будуть впливати ні похвала, ні критика, вона буде залишатися стабільно. Взагалі нам треба розуміти, починаючи десь в 3 рочки формується самооцінка, можна так назвати, самооцінка, коли дитинка починає пізнавати себе. Вона не до кінця розуміє, чи вона хороша дівчинка, чи погана дівчинка, чи там вона гарно малює, чи погано. І оцім, якби, знаєте, об'єктивною реальністю стають самі близькі, тобто батьки в більшості, і вони дають їй відгуки про неї, тобто ти молодець, так гарно малюєш, така талановита, чи там, о, в тебе шахи не виходить, шахи, наприклад, не дуже виходить, але ми можемо спробувати, я тебе, наприклад, записати на якийсь гурток, і ти можеш краще розвинути ці якості. Тобто дають реальну картину. От коли батьки дають, знаєте, позитивні і негативні характеристики, розвивається нормальна самооцінка, так, в цій ситуації. Коли дають занищені самооцінки, тобто дуже маленько, дуже мало позитивних, особливо, знаєте, коли починають хвалити за якісь досягнення, от так добре себе ввела в садочку, ти молодець, така, супер, там отримала якусь хорошу оцінку, супер, супер. А за якісь такі недосягнення, якісь такі, ну, взагалі, якась така, знаєте, перетворюється оця безумовна батьківська любов, перетворюється на умовну. Тут стає нестабільна, занищена самооцінка, так? І в цій ситуації людина починає залежати від схвалення, від зовнішніх критеріїв, тобто не внутрішньої опори, розуміння, що я окей, я все прекрасно, а від зовнішніх, хто похвалить, о, так, прекрасно, вона так от може, знаєте, пригнути в завищену, а потім знову в занищену. І, по суті, такі гойдалки підсідаєте, так? Треба розуміти, що ця внутрішня опора, вона формується в плануванні того, що ви розумієте свої сильні сторони і розумієте свої, знаєте, такі несильні сторони. Проте це не говорить про вашу меншу вартість, так, як я вже говорю. Тобто, якщо батьки давали реальну картину ваших позитивних і негативних сторін, ви сформували реальне розуміння себе і реальне розуміння, що вас приймають і такою, і такою. Проте, коли, знаєте, якби підкреслювали негативні сторони і хвалили лише за досягнення, ви починаєте розуміти, що, ну, бути такою, як я є, мені не можна, мені страшно. Тобто, от я там десь накосячила, а от накосячила, і зразу це придирка до себе, що я така нездатна, треба руки косі, тому подібне. Така, знаєте, внутрішнє максимально таке болюче відчуття, так, починається, такої самокритики, самокопання. І як наслідок це формується, знаєте, занищена самооцінка, тобто, яка буде залежати від схвалення інших людей, тобто від критики вона полетить вниз, від схвалення вона полетить вверх. І не буде такої стабільності і розуміння, що я цінна без ніяких похвал і критик, бо я знаю, що в мене є сильні, є й слабкі сторони, і я цінна в любому випадку.